Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні 20 вересня, місто Тернопіль, захід України. І я хочу обробити свої саджанці інжиру гуматом, розчином гумату калію 30 мл на 10 літрів води. Я маю гумат калію у рідкому стані для того, щоб добре визріла наша деревина наших інжирів і добре приготувались до зими. Значить, які операції я буду робити над своїми інжирами? Вже вони повиростали над своїми саджанцями інжиру. Вже вони повиростали до 1,5 метра, деякі метр, деякі півтора. Вже не потрібно їх поливати, щоб вони продовжували вегетацію. Хай вони вже готовляться до зими, тобто починає дозрівати стебла починають. Вже бачите, от деревина починає визрівати десь на 75% прирости пагони вже стали коричневими, тобто вже задерев'яніли, а такі верхушечки по 20-30 см ще зелені. І вже бачу, на оцих верхушечках заклалися бруньки бреби на слідуючий рік. І от ці саджанці підуть на реалізацію. Якщо хто захоче посадити і не обрізаючи, зберегти його до весни, <clears throat> чи посадити в горщик, чи в контейнер, то вже на слідуючий рік буде сигнальний врожай бреби, плюс буде врожай фіги. Бо ці сорта інжири дуже швидко вступають в плодоношення. І так, перше, що ми робимо, це вже не поливаємо. Ну, звичайно, як піде дощ, то буде полив. Але самі не поливаємо, щоб не продовжувати вегетацію інжиру. Ну, і я оброблю гуматом калію по листу, щоб теж не давати вологу під корінь, а щоб пішов калій через листя в рослини, і вони таким чином швидше визріє деревина у наших саджанцях. Значить, це не дуже тяжка робота. Маю такого помічника Форте.
На 16 літрів я оброблю не тільки, розвів на 10 літрів, не тільки свої саджанці інжира, оброблю фундуки. Дивіться, яка гарна вегетативна маса, щоб впитали, підживити їх калієм на зиму. Це також буде добре. Вони вже гарно заклали сережку. І щоб дати їм добре визріти, ще дам калію. Ті інжири, які плодоносять, я калієм підживлювати хіба пройду так по самих верхах, щоб на ягоду не попадало. Хоча то калій, це гумат калія, це органічне добриво. 2 дні, ще навіть не 2 дні, день мене не було, і вже купа дозрівшого є інжиру. Оброблю інжир, який вирощую комбінованим способом. Там ще дозрівших фіг немає, то можна зробити позакореневе підживлення. На осінь буду мати 4 види саджанців інжиру, 4 сорту. Це буде далмацький, його по листу видно. Далмацький, буде умовний тернопільський і буде абориген. І ще з жовтоплідних буде, ну, точно не можу сказати назву, бо то назва не підтверджена, такий він в Одеській області в мене в селі росте. Він як медовий більш, ми його називаємо, він дуже солодкий і він вже практично відплодоносив в Одеській області. Так що хто хоче на південні регіони, то цей інжир дуже підійде вам, бо він дуже смачний, десь фіги до 80 грам, якщо є полив, якщо без полива 50 грам. Так що чекаю на замовлення на саджанці. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Героям слава!